Усім привіт! Сьогодні чотирнадцяте серпня двадцять п'ятого року, Вінниччина. Вже кілька днів, як почав поспівати гібридний вид абрикосу сорту Чорний Принц. Такий вигляд мають його плоди. Справді чорний, такий темно-фіолетовий. Є плоди, що дійсно аж чорного кольору. Плоди вже повністю стиглі. Ось ці назбирані з-під дерева. Є у нього така проблема. При повному дозріванні любить опадати з дерева. Цей вид отриманий шляхом схрещування аличі з абрикосом. Ну і так по ньому видно, що від абрикоса він взяв опушення шкірочки. Шкірочка в нього не гладенька, а має такий легенький замш. І колір м'якоті теж скоріш абрикосовий. Такий помаранчевий колір, слив такий не зустрічається. Ну а смаком це більше слива чи алича, хоча і дуже добре відчувається в смаку абрикос. Зважимо кілька штучок. Це буде найбільший, мабуть. Я вже з дерева обірвав три ящички. Ну, більші самі обірвав, залишились менші. Так, вага сто шістнадцять грамів. У мене на ньому найбільша вага була сто сорок грамів, але тоді навантаження взагалі на дереві не було, там було десяток два плодів. Цей рік навантаження дуже гарне, не дивлячись на складні погодні умови, весняні зворотні заморозки, які забрали більшість урожаю, більшість сортів, які менш стійкі до морозу. Ось така вага у нього сімдесят грамів, шістдесят п'ять і кілька маленьких зважимо, такі теж бувають, коли на дереві є навантаження. Коли навантаження немає, таких маленьких плодів, як тридцять вісім сорок грамів, не буде, будуть всі сто і більше. Ще хочу сказати про дерево. Були в мене вже такі думки корчувати його, те дерево. Більше, що воно в мене не одне, а їх три. Вони все не родили і не родили. Цвітуть, зав'язується маленька зав'язь, потім осипається.
І аж на п'ятий-шостий рік, не знаю, як я витримав і дочекався, не викручувавши їх, я вже дочекався нормального врожаю. І після того, вже четвертий рік, є урожай. Але потрібно опилювач для нього, щоб поряд росла якась слива, алича, яка в ті самі терміни буде квітнути. У мене поблизу нічого немає, я е, знайшов такий варіант, нарізаю з дикої аличі, вона якраз цвіте в той самий період, коли я абрикос Чорний Принц, нарізаю гілок з цвітом і ставлю у відро з водою десь поблизу дерева або зачіпляю в крону дерева, і бджоли перехресно опиляють. Ну, аличу вони вже не опиляють, бо то вже мертві гілки, вони там потрібні на добу, поки той цвіт є, в ньому є пилок, і бджоли його розносять по абрикосу і таким чином опилюють його. І після того я побачив, що урожаї значно виросли. Так, розріжемо, подивимося, який він всередині. Візьмемо такий плід, аж дуже м'ягенький. Ось бачимо сок червоного кольору. Ось коли він спілий, в нього вже м'якоть така аж червона робиться. Але бачимо, от є місцями така абрикосового кольору, помаранчевого. Так, і розріжемо такий не повністю спілий плід. Ось у нього такого кольору м'якоть. Дуже колір схожий на м'якоть абрикоса. І спробую цей спілий. Дуже м'який, соковитий. Не показав, скільки в ньому соку. О, соку достатньо. Дуже соковита м'якоть, ніжна. Шкірочка тільки трохи портить смак, у ній є кислинка, і вона така щільна, не дуже приємна, а сама м'якоть дуже ніжна. Якщо їсти без шкірочки, то це просто буде солодкий смак без кислинки. Відчувається смак абрикоса і відчувається смак сливи чи аличі. Ось такий цікавий смак.
В цьому сорті ще потрібно дочекатися повного достигання, навіть перестигання, коли вони вже оце опадають, вони тоді найсмачніші. Багато людей, хто не, не дочікується цього, починає його куштувати, коли він ще зеленкуватий. Кажуть, що смак поганий. Ну, так воно і є. Я теж в перший рік його зеленим куштував, то він мені зовсім не сподобався. Але коли він повністю доспіває, смак у нього чудовий. Ну, ось так. У нас сьогодні на огляді був гібрид абрикоса під назвою Чорний принц. Такі у нього гарні темні плоди. Все, дякую за увагу.